Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В А Т Б буде нова промгрупа з сімнадцятого по двадцять третє липня включно. Не пропустіть! Бажаю приємного перегляду. Короб для зберігання розмір тридцять шість на двадцять чотири на двадцять три сантиметри за сто гривень. Кошик органайзер плетений дев'ятнадцять на чотирнадцять на дванадцять з половиною сантиметрів вісімдесят шість гривень. Пароварка складна металева сімдесят. Каструля із нержавіючої сталі об'ємом три літри сімсот мілілітрів зі скляною кришкою за триста дев'яносто дев'ять гривень. Набір дошок кухонних обробних дві штуки різного розміру і ніж у чохлі, ціна сто дев'ять гривень. Набір мисок металевих з нержавіючої сталі чотири штуки різного діаметру чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять та двадцять шість сантиметрів двісті дев'яносто дев'ять. До речі, я собі такий набір давно колись купила, дуже задоволена. Гра настільна, набір магнітів. Є на різні теми, ціна набору сто дев'ятнадцять гривень. Гра розвиваюча, карткова на кільці сто двадцять дев'ять гривень. Також є на різні теми. Торгова марка Владі Тойс. Стійка вішалка. Підлогова для одягу та взуття. Висота метр дванадцять сантиметрів, шістдесят ширина і глибина двадцять шість. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Ємність декоративна для крапельного поливу кімнатних рослин тридцять п'ять гривень. Кольори на вибір. Подушка декоративна розмір сорок на сорок сантиметрів за сто сорок дев'ять гривень. Валик, комплект для чищення одягу та два змінних блоки сімдесят шість. Рушник махровий сто відсотків бавовна. Розмір сорок на сімдесят сантиметрів. Ціна шістдесят три гривні. Я копієчки заокруглюю, щоб було зручніше слухати. Мастило універсальне об'ємом двісті мілілітрів за шістдесят чотири гривні. Поліроль для торпеди двісті мілілітрів сімдесят дві гривні. Плівка сонцезахисна вісімдесят сантиметрів на два метри за сімнадцять гривень. Машинка іграшкова металева сімдесят гривень. Іграшка брелок м'яка у вигляді тваринки сімдесят п'ять. Косметичка розмір двадцять на десять сантиметрів за п'ятдесят гривень. Органайзер косметичний для ватних дисків та ватних паличок сімдесят три гривні. Татуювання тимчасові, набір за двадцять вісім гривень.
Іграшка сюрприз у кулі дев'яносто. Лизун антистрес за тридцять гривень. І іграшка сюрприз м'яка колекційна, одна штука за сто гривень. Набір шкарпеток чоловічих або жіночих. Три пари за шістдесят гривень. Розмір двадцять третього по двадцять дев'ятий. Підслідники жіночі по тридцять шість гривень. Кольори в асортименті. Папір туалетний диво вісім рулонів двошаровий за вісімдесят гривень. Набір килимків для ванної кімнати. Розмір вісімдесят на п'ятдесят і розмір сорок на п'ятдесят. Він такий під унітаз має вигин. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Табурет пластиковий тридцять п'ять на тридцять п'ять і висота сорок п'ять сантиметрів. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Набір пластикових ємностей для сипучих продуктів «Призма». Об'єм два літри, півтори та літр. Ціна набору сто гривень. Відрізняється кольором кришки. Піала керамічна за п'ятдесят гривень у вигляді тваринки. Диспензер розпилювач для олії чи оцту або води, об'єм двісті мілілітрів, ціна сімдесят гривень. Набір для творчості «Створи картину» п'ятдесят п'ять. Пістолет-планер із пусковим пристроєм, ціна сто дев'ятнадцять. Іграшка дитяча робот-трансформер сто тридцять дев'ять. Зубний порошок Дентонгіл сімдесят п'ять грамів за двадцять вісім гривень. Крем-бальзам Еліксир сто мілілітрів тридцять гривень. Ефірна олія об'єм десять мілілітрів, ціна сорок гривень. Книга із серії «Розмальовка» тридцять гривень. Книга із серії «Перші знання малюка» сто гривень. І книга із серії «Мишеня Тім». До речі, чула дуже гарні відгуки про ці книги. Це ціла серія сто двадцять дев'ять гривень. Салатник склокерамічний від Люмінарк діаметром шістнадцять сантиметрів сорок сім гривень. Сковорода для млинців та яєчні фігурна сімдесят. Чашка керамічна об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят три гривні. Тримач смартфона гнучкий на шию дев'яносто. Колонка бездротова літієва батарея. Ціна двісті сорок дев'ять. Рюкзак складний, розмір двадцять вісім на сорок на п'ятнадцять сантиметрів за двісті дев'яносто дев'ять.
Ліхтарик світлодіодний портативний сто шістдесят дев'ять гривень. Викрутка акумуляторна із набором біт триста дев'яносто дев'ять. Набір ізоляційних стрічок п'ять штук за тридцять чотири гривні. Набір крейди кольорової шістнадцять штук у відерці п'ятдесят п'ять. Іграшка дитяча автомобіль перевертайко. Ціна сто гривень. Іграшка дитяча кораблик на колесах сто п'ятнадцять. Реле захисту від перепаду напруг двісті дев'яносто дев'ять. Світильник садовий на сонячній батареї сімдесят шість гривень. ю ес бі кабель висувний для зарядки три в одному. Довжина один метр, ціна п'ятдесят гривень. Насос ручний для м'ячів. Кольори в асортименті. Ціна тридцять гривень. Іграшка дитяча, пістолет водяний за вісімдесят гривень. Пакети зіпери для зберігання і заморожування десять штук за сорок гривень від Фрекен Бок. Запальничка кухонна багаторазова Лайн. Ціна шістдесят гривень. Модуль змінний. Фільтруючий. В упаковці три штуки і ціна за набір триста сімдесят дев'ять гривень. Показала вам весь анонс товарів, які будуть на промгрупі. Щиро дякую вам за перегляд. Хочу побажати вам гарних вигідних покупок та вдалого дня. До нових зустрічей!